Доброго дня. В сьогоднішньому відео я вам хотів би розповісти про те, як можна стилізувати елементи, які у вас є на веб-сторінці. Ну, що означає стилізувати елементи? Це означає поміняти їх зовнішній вигляд. А, значить, на попередньому занятті, як можете бачити, да, ми з вами розглядали мову гіпертекстової розмітки, H T M L теги, як з ними працювати, які бувають H T M L теги, ну і так далі. Значить, для того, щоб виконати сьогоднішнє завдання, вам треба завдання три три в Classroom, да, завантажити оцей архів. Значить, як робите, як робите завантаження? Ви просто на цьому архіві натискаєте один раз. У вас з'являється таке вікно, але в цьому вікні важкувато щось там знайти. Тому краще, краще, коли у вас таке вікно з'явиться, натискаєте на три крапки і відкрити в новому вікні. Коли ви так робите, у вас відкривається нове вікно. Там щось, да, щось там є в цьому архіві, воно показує, що там є папка Initial Page, але ключове — це оця кнопка «Завантажити». Ви її натискаєте. Натискаєте «Завантажити», ну і а, воно показує, куди це все буде завантажуватися. Я обираю на десктоп, на робочий стіл і е, зберігаю цей архів. Після того, як ви зберегли цей архів, е, дану вкладку ви можете взагалі закрити. І повертаєтесь до, до початкової вкладки, там, де був Classroom, і також десь в стороні клацаєте на отакому темному, і все нормально, у вас є знову, знову перелік всіх завдань. Окей, значить, як можете бачити, я завантажив оцей архів, і там, очевидно, містяться ті файли, з якими і будемо ми працювати. Значить, що я роблю? Правою натискаю кнопкою мишки, бачите, правою. І, наприклад, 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 от дивіться, є тут у мене команда англійською Extract All, да, а видобути все, можете її виконати. Або можете не заморачуватися, просто двічі клацати на архіві. І оцю папку, да, яка є всередині архіву, просто тягнете на робочий стіл. Просто тягнете на робочий стіл. От, Initial Page. Ну, єдине, що я тільки в архіві тут перейменую. Хай воно називається нуль один, бо в нашому завданні буде в нашому завданні буде аж е, дві роботи. Невеличких, але дві. От є, будь ласка, така папка. Архів цей можете вже видалити, він вам не треба. Окей, заходжу в цю папку Initial Page нуль один. Значить, там є що? Можете побачити. Там є один H T M L файлик, бачите, base page H T M L. Значить, получається, що це за файлик? Це звичайний текстовий файл, але там написані теги H T M L, за допомогою якої будується веб-сторінка. Ну і там є два, два зображення. Два зображення. Значить, якщо я просто двічі клацну на base page H T M L, у мене він відкриється в браузері. Дивіться.
О! Ось у мене отаке є, отака є сторінка, там план колонізації Марсу, якийсь текст, коротше, це все є. Далі я можу цей base page відкрити в звичайному блокноті. Значить, як це все робити? Ну, у мене тут англомовне меню. Я вибираю команду, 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 команду Open with, а ви вибираєте відкрити е, за допомогою або відкрити з помощью, або відкрити в програмі. Ну і отут, коли я натискаю Open with, отут я вибираю Notepad або блокнот. Бачите, от я цей файлик відкриваю в блокноті. Відкриваю в блокноті і отак його <clears throat> розміщую, щоб вам було видно. Значить, як можете бачити, я трошки масштаб збільшу. А можна і не збільшувати. Значить, дивіться, що тут у нас є. У нас є е, заготовка веб-сторінки. Значить, у нас є тег H T M L, бачите. Далі є голова head і є тіло body. Все, що ви бачите на веб-сторінці, це міститься в тезі body. Далі там є, перепрошую, давайте, щоб тільки ви бачили, що до чого. Там є заголовок, план колонізації Марсу. Бачите, він відображається на сторінці. Бачите. Далі підзаголовок або заголовок нижчого рівня H два бачення. Далі тег P відкривається, закривається. Тут якийсь текст звичайний, бачите, да? Звичайний текст. Далі підзаголовок план. Є такий підзаголовок. Далі пункт нумерований, він створюється за допомогою тега all і підпункти li, лішки так звані. Бачите, да? Оце один, два, три, оце і є цей план тег all. Ну, далі є підзаголовок фото H два. І в... відкривається а, параграф, і там вставляються дві картинки. Бачите, за допомогою тега image S R C. Там, це все ми робили е, на минулому разі. Я сподіваюся, що воно вам знайоме. Ну і так само дві картинки. Тепер дивіться, ну, сторінка виглядає досить таки, ну, куцо, сіро, непривабливо. Значить, як би нам її трошки розфарбувати, так би мовити, трошки змінити дизайн. Значить, звісно, що дизайн це ми зараз будемо робити початковий, він не професійний, він просто показує, що можна робити з елементами на веб-сторінці. Ну, дивіться, наприклад, мені не подобається, ну що не подобається? Не подобається колір самої веб-сторінки, колір фону. Значить, для того, щоб поміняти колір фону, я дивіться, що роблю. Я йду в тег body, от перед цією е, дужкою, яка закривається, я роблю пропуск, пробіл, пишу style, перепрошую, тільки англійською, style, ставлю дорівнює, Відкриваю лапки і там пишу, наприклад, background. І пишу, наприклад, yellow. Да? Ну, тобто я показую, що а, у всій сторінці body — це все тіло сторінки, і я роблю певний стиль. Який певний стиль? Background означає це фон, і колір фону, точніше, не, ну, точніше, не фон, а колір фону, да, може тут вживатися background. І я пишу yellow. Я зберігаю цю сторінку і переходжу на веб-браузер і оновлюю сторінку. Ну, бачите, вирви глаз, получається колір без проблем. Міняється на жовтий. А що там можна писати? Ну, наприклад, я можу написати не yellow, а, наприклад, gray. Зберігаю контрол S, оновлю сторінку, да, сірий, без проблем. Далі, далі ще можну, можу застосувати властивість background color gray. Зберігаю, оновлю, нічого не міняється. Е, можу зробити там колір, наприклад, написати magenta. Зберігаю, оновляю сторінку. Ну, це теж страшний колір. Значить, дивіться. Колір, е, колір певного елемента на сторінці можна задати за допомогою додаткового атрибута style. І після того, як ви відкрили, закрили лапки, відкрили, закрили лапки, ви можете писати е, назву властивості, яка задає певну стилізацію. Ну, можна писати background color, можна просто писати background і вказуєте колір. Перелік кольорів там певний є, але що хотілося б вам показати, це те, що по суті цей колір ви можете брати будь-який довільний. Значить, дивіться, є велика кількість сайтів, яка вибирає кольори. Наприклад, я ось дивіться, в пошуку написав Color Picker. Да? Color Picker — це, виходить, проба кольору. Натискаю "Знайти цей Color Picker". От дивіться, перше же посилання ви можете отак вести, вибирати колір, що вам подобається. Бачите? І, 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 і ось дивіться, ось в шістнадцятковій системі ось код цього кольора є. Ви оцей код можете скопіювати. Да, якийсь такий світло-зелений. І ось сюди його вставити. Це magenta я видалю, а вставляю от Sharp, решоточка B B C A, да, получається. B B E E B C A. Зберігаю. І оцю сторінку, там, де оцей страшний був колір фону, оновлюю. Будь ласка, ось такий симпатичний зеленуватий колір. От за допомогою тегу Style ви можете міняти зовнішній вигляд вашого, вашої сторінки. Тільки не забувайте, коли ви щось тут дописали, ви зберігаєте контрол S або використовуєте файл Ну, у мене Save, да, контрол S скорочення, у вас буде російськомовне меню. Да, і обов'язково перейти на сторінку і натиснути "Оновити сторінку". Тоді тільки застосування, всі ті зміни, які ви застосували і зберегли, вони тільки застосуються. Так, окей. Далі, що мене тут ще цікавить? Ну, наприклад, давайте так. Я хочу, щоб у мене вирівнювання цих заголовків було по, по центру. Да? Ем, так, ну дивіться, наприклад, заголовок. Шукаю перший заголовок H один. Да? Якщо я хочу вирівнювання зробити, це також стиль, перепрошую, то я пишу атрибут style, ставлю дорівнює, відкриваю, закриваю дужки, далі пишу text align. Text align означає вирівнювання тексту. І пишу center. Да, text align center. Крапка з комою можна ставити, можна не ставити. Ну, я краще буду після кожного такого атрибута ставити крапку з комою. Бачите? Поставив. Зберігаю контрол S, оновлю сторінку. Бачите, план колонізації Марсу вирівнявся. Далі я оцей стиль, style text align center, я давайте скопіюю. Я хочу до всіх заголовків це все застосувати. Тому я до H два застосовую отут, до H два отут і до H два отут. До всіх заголовків, підзаголовків я такий стиль застосував. Зберігаю контрол S, оновлюю сторінку, ну, будь ласка, посередині. До речі, у мене є картинка, заготовка, якою має виглядати, як має виглядати сторінка. Ось так має виглядати сторінка. Ну, практично, практично нормально, що воно і виглядає. Так, окей, тепер дивлюся, що в мене не так. Ну, тут у мене зелений, тут е- світло-сірий, хай бо зелений, без різниці. Кольори можете добирати на власний розсуд. Тепер дивіться, звертаю вашу увагу ось на що. Отут, де у нас абзац є бачення, подивіться, будь ласка, який ем, тут у нас шрифт. Зверніть увагу на шрифт. Тут у нас так званий шрифт без засічок. Дивіться, якщо брати букву N, то у нас там наприкінці цієї букви немає таких чорточок. У нас же зараз, дивіться, отут шрифт використовується засічками. Бачите, на кінці кожної букви якісь такі маленькі чорточки. Ну, можна його і так лишити, але я вам хотів би показати, як це все можна поміняти. Ну, дивіться. Я хочу поміняти шрифт в параграфі першому. Я його шукаю в коді. Це ось цей наш параграф, бачите? Ось він. І, відповідно, тут також пишу те, атрибут style. Ставлю дорівнює. Відкриваю, закриваю лапки і пишу, наприклад, font. Font – це шрифт. Family, сім'я шрифтів, пишу, наприклад, Arial. Знаєте всі ви такий шрифт, Arial, він без засічок. І крапку з комою, да, як я вже говорив, ставлю. Значить, я для оцього, получається, абзацу, зверніть увагу, да, міняю е, сім'ю шрифтів, да, і ставлю, е, щоб е, був у мене, наприклад, не Times New Roman шрифт, а Arial. Arial. Отакий атрибут відповідає за шрифт. Зберігаю і оновлю сторінку. Зверніть вашу увагу.
У нас шрифт змінився. Якщо е, в заголовок у нас, бачите, Times New Roman, очевидно, зроблений, або на зразок такого що шрифт, там, де засічки є, то тут у нашому в цьому абзаці нема, нема ніяких абсолютно засічок. Ну і хотілося б тут шрифт трошки збільшити, да, розмір шрифту. Значить, дивіться, от для параграфа P я зробив, е, поміняв шрифт і розмір. Розмір, е, по-моєму, font size. Font size і, наприклад, напишу двадцять, ну давайте так, шістнадцять пікселів. Да? Тепер дивіться, font size означає розмір шрифту шістнадцять пікселів. Тепер дивіться, навіщо я ставлю крапку з комою. Крапку з комою, якщо ви в атрибуті style задаєте всього-навсього одну якусь властивість, да, ви можете крапку з комою не ставити. Але якщо таких властивостей дві і більше, ось дивіться, font size, font family, то відповідно, то відповідно краще після кожної властивості ставити крапку з комою. І ви наперед не знаєте, буде щось властивості, будуть чи не будуть, ставите крапку з комою без проблем. Окей, я це зберігаю і оновлюю сторінку. Так, ну дивіться, получається так, що шістнадцятий розмір, давайте, хорошо, давайте я поставлю двадцять шостий, щоб подивитися, застосувалося чи не застосувалося. А, все нормально, застосовується. двадцять шостий все видно, да? То, очевидно, шістнадцятий він там і був за замовчуванням, і з-за цього, із-за цього змін ніяких не відбулося. Давайте я поставлю двадцятий, контрол S збережу, оновлю сторінку. Да, шрифт міняється без проблем. Добре, що ще хотілося б тут поміняти? Значить, дивіться, дивіться, дивіться уважно. Зараз подивимося на те, якою має бути сторінка. Значить, ну, трошки тут менші, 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 менші картинки. Да? Давайте, як це можна зробити? Давайте подивимося. Значить, у кожній картинці, бачите, зверніть вашу увагу. Значить, пам'ятаєте, був такий атрибут width. Просто був атрибут width, і ми там, по-моєму, ставили, там, наприклад, нехай двісті. Так, збережу і оновлю сторінку. Це я для першої картинки поставив. Бачите, от width можна поставити так само і для другої картинки я пишу width, це ширина. двісті це означає двісті пікселів. Зберігаю, оновлю. Можна отак зробити? Можна. Але таким атрибутом width уже зараз ніхто не користується, краще робити, ну, скажімо так, трошки грамотніше. Як саме? Дивіться. Для тегу image я прописую атрибут style, так само стиль задаю, да, для картинки. І пишу width, ну, по суті, те саме пишу. Хай буде, е, ну, скільки? триста пікселів. Так, е, оцей атрибут style я роблю для першої картинки. Не забуваємо крапку з комою, пам'ятаєте, так? І аналогічним чином я роблю це все діло, копіюю для другої картинки.
Я роблю для другої картинки. Так, зберігаю, оновлю сторінку, ну і без проблем у нас воно зробилося. Тепер дивіться, що ще хотілося б сказати. У нас картинки притиснуті до лівого краю, а я хотів би, щоб вони посередині були. Що для цього зробити? Ну, дивіться. Коли ми робили вирівняння шрифту посередині, наприклад, от в тезі H один, да, бачите, ми писали text align center. І тоді весь текст, що був всередині цього тега H один, він ставав посередині. Тепер дивіться тут. Картинки у нас, да, малюнки. Вони лежать всередині тегу P. Ось він. Вони всередині нього лежать. Відповідно, якщо ми хочемо, щоб вони вирівнювалися посередині, у цьому зовнішньому тегу я маю прописати атрибут style. В атрибуті style записати текст, властивість text align і написати center. Збережу, контрол S, оновлю сторінку. Да, дійсно, все нормально, все працює. Тепер дивіться далі ще яка штука. Отут мені не подобається, наприклад, те, що картинки досить притиснуті одна до одної. Бачите, зазор маленький. Значить, у будь-якого елемента на сторінці є відступи. Відступи називаються марджинами. Ну, відступ зверху, відступ справа, відступ знизу, відступ зліва. Можна, наприклад, для першої картинки збільшити відступ справа. Для цього існує така властивість. Дивіться, перша картинка. Отут, там, де в тезі style я щось буду писати. Там, наприклад, є така властивість margin right. Margin right. Margin right означає відступ справа. Margin right я поставлю, нехай буде двадцять п'ять пікселів. По ідеї, зараз я для картинки першої збільшив відступ справа і поставив його рівним двадцяти п'яти пікселям. Оновлюю сторінку. Ну, будь ласка, без проблем. Можна ще дуже позаморочуватися, наприклад, можна зробити рамку для картинки. Для цього є властивість border. Я, наприклад, напишу один пік, давайте так, п'ять пікселів, solid red. Що означає властивість border? От, бачите, після margin right я дописав, дивіться, яку складну властивість border. п'ять пікселів solid red. Це означає, що картинка буде в рамці. Товщина рамки п'ять пікселів. Стиль рамки там можна пунктирною робити. Ну, solid означає сплошна лінія. І червоного кольору red. Давайте подивимося, оновлю я цю сторінку. Зберіг спочатку, маю зберегти спочатку, контрол S, потім оновити сторінку. Ну, червона рамка, звісно, до зеленого фону дуже круто йде, да? Але не в тому суть. Головне, що ви бачите, можна зробити рамку. Аналогічним чином я можу оцю властивість копіювати. Так, давайте з крапкою з комою. А, і вставити її для іншого малюнка, для ще одного малюнка.
Контрол-S зберігаю, оновляю. Да. Щоб у нас, наприклад, не були гострі кути, можна що зробити? Ще властивість таку вставити. Називається border radius. Перепрошую, ось border radius. Нехай, наприклад, десять пікселів. Border radius означає, які буде скруглення на кутах. Я оце border radius десять пікселів ставлю і для ще одного малюнка. От, бачите, зберігаю. Оновлю сторінку. Будь ласка, скруглення є. Хоча й невелике, бо десять пікселів, але є, воно більш-менш нормально робиться. Далі, коли ви задаєте колір бордюра, да, колір е, рамки, ви також можете використовувати той сайт, який я вам показав. Е, берете там, я не знаю, зелений колір, але тільки темніший. Копіюєте його, ось дивіться. Копіюєте код цього кольору і вставляєте ось сюди замість реда. Раз, він вставився. І сюди також замість реда копіюєте. Зберігаєте. Переходжу на цю сторінку, оновлюю. Ну, от бачите, вже хоча б по стилістиці дещо схоже. Також зелений колір, тільки темніший. Є така штука. Але, хоча відео трошки затяглося, вже практично двадцять хвилин, переходимо до самого цікавого. Дивіться до чого. А, так, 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 так. Значить, вам треба, вам треба, от дивіться, зі списком попрацювати. Що конкретно? Вам треба, ну, так само застосувати для списка шрифт не Times New Roman, а, наприклад, Arial, і виділити певним кольором оці, оці от, ну, роки. Тут зеленим, тут синім, а там червоним. Як це зробити? Як це зробити? Давайте подивимося. Значить, ну, по-перше, список оцей там, де план, да? Це тег all з підтегами li. Давайте подивлюсь, де він в коді. Ось він. Дивіться, тег all. Бачите, да? І теги li є. Значить, якщо я хочу застосувати до усіх, усього тексту там шрифт якийсь інший, мені не треба до кожної лішки, до кожної лішки застосовувати той шрифт. Я можу тут в тезі all написати атрибут style. Далі напишу font family. Пишу Arial. Ну, давайте що ще там допишемо. Font size. Font size двадцять пікселів. Все, зберігаю. І тепер дивіться, ще раз наголошу. Я застосував такі стилі, та, такі параметри оформлення до загального тегу all. All означає список нумерований. Але вони будуть застосовуватися і до тих тегів, які лежать в його середині. Давайте подивлюсь. Я зберіг, оновлюю. Як бачите, да, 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 розмір і стиль шрифту змінився. Тепер тут Arial і, відповідно, двадцять, двадцять, розмір двадцять, двадцять пікселів. Ну і тепер мені треба якось колір зробити. Да? <clears throat> Ну, дивіться, якщо я зроблю, наприклад, колір для тега li, от напишу так, style Колір тексту дуже просто, атрибут color. І пишу, наприклад, red. Да? Color red. Зберігаю, оновлю сторінку, то тут, як бачите, як бачите, да, до першого пункту, до всього першого пункту застосувався червоний колір. А мені треба, як пам'ятаєте, за зразком, тільки щоб дві тисячі вісімнадцятий було червоно, а все решта чорним і залишалося. Що зробити? Дивіться, мені потрібно, я оце поки що виріжу, мені потрібно виділити тільки оцей е, текст дві тисячі вісімнадцять. Для цього я, для того, щоб виділити цей текст, можу використати так званий тег span. Span – цей тег, який слугує для виділення якихось фрагментів, наприклад. Ну, на даному етапі таке визначення вам піде. Значить, він так само парний тег, і він відкривається, закривається. От я виділив зараз дві тисячі сімнадцятий рік тегом span. Я зараз його збережу. Бачили, так? Span. дві тисячі вісімнадцятий тільки вибрав. Збережу, оновлю. Значить, поки я там витерте оформлення, якщо я ввів тег span, нічого не міняється. Бачите, да? Абсолютно нічого не міняється. А от тепер, дивіться, в тезі span я вставлю той атрибут. Дивіться. Span і далі в ньому пишу style color red. дві тисячі сімнадцять span закрився. По ідеї, зараз оцей стиль червоного кольору, він має застосуватися до цього спана. А так як у нас тільки дві тисячі сімнадцять виділено в тег span, то тільки буде текст дві тисячі сімнадцять такого червоного кольору. Давайте подивлюсь. Зберігаю контрол S, оновлюю сторінку. Ну, як і передбачався, да, тільки дві тисячі сімнадцять. Відповідно, якщо у нас дві тисячі дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один також мають бути іншими кольорами, то так само, ось дивіться, для дві тисячі дев'ятнадцятого я також застосовую тег span. Span. Виділяю там, де дві крапки закінчуються, span закінчується. Так, і так само двадцятий, двадцять перший. Давайте я скопіюю, щоб мені не морочить голову. І той тег, який закривається, також повставляю. Так. Ну, і я не пам'ятаю там, яке має, має бути оформлено. Значить, там зелений, синій і червоний. Значить, дивіться, перший у нас зелений, я пишу отут, там де red, пишу green. Далі другий має бути синій. Я оце style зараз скопіюю, щоб мені не вводить вручну. Бачите, я написав green, перший пункт. Другий е, у нас має бути синій, здається, я пишу не green, а blue. Далі третій має бути червоний, пишу red. І четвертий має бути червоний. Також пишу red. Я вставив цей атрибут і пишу red.
Ну, здається, все зробив. Зберігаю контрол S. Значить, натискаю оновити сторінку. Да, дивіться, все як зробилось. Тільки дивіться, от у мене щось не застосувалось до третього пункту. Він як був там чорним, так і лишився. Значить, щось я десь накосячив. Давайте подивлюсь. Бачите, третій пункт не застосувався. До речі, якщо ви якусь помилку робите, оновлюєте сторінку, бачите, воно не застосовується. І тоді шукаєте, яка помилка. Третій пункт. Третій пункт — це в мене ось ця ліжка. Дивіться, ось. А дивіться, що я тут зробив. Я е, в span вставив style без пробіла. І воно сприймає як одне слово span style, і воно таке не знає слово. Відповідно, тут треба ставити пробіл, зберегти контрол S і оновлю сторінку. О, дивіться, помилка виправлена. Одразу червоним кольором все засвітилося. Вам треба оцю нашу веб-сторінку урізноманітнити, да, оцю всю, оці всі стайли попрописувати, так як ви тут бачите. Можете на власний розсуд, мається на увазі там кольори самі подобирати. Можете зробити так, як я це показав. І відповідно, після того, як ви це зробили, обов'язково зберігаєте це все діло. Файлик можна закрити. Далі можна закрити і цей файлик відкритий в веб-сторінці, без проблем. І тепер, і тепер, і тепер, і тепер, дивіться, це ми працювали в папці Initial Page нуль один. Ось вона. Initial Page нуль один, бачите. Вам треба її прикріпити до завдання. Як? А, ну, треба додати в архів, але у вас може бути архіватор, може не бути. Е, неважно, є у вас чи немає, ви натискаєте правою кнопкою мишки. І отут, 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 е, зараз, зараз, зараз я подивлюсь, не пам'ятаю точно, як це англійською буде звучати. Ага, у вас буде «отправить», а англійською це send to, або відправити, якщо україномовна е, у вас версія Windows. І вибираєте Compressed Zip Folder, да, стиснута zip-папка або зжата zip-папка. От ви такі вибираєте. Правою кнопкою мишки на оцій всій папці, там, де всі ваші файли. От давайте ще раз. В цій папці ваші файли. Дивіться, ваш файл base page, там, де ви вже код поміняли. Якщо його відкрити, дивіться, бачите, все поміняно, все класно. Не на окремому файлу це робите, а на клацанням на всій папці, права кнопка мишки, Send to, отправить, і вибираєте Compressed Zipped Folder, тобто стиснута zip-папка, зжата zip-папка. Делайте так. І у вас виходить оця стиснута zip-папка. І оцю всю стиснуту zip-папку ви маєте прикріпити до завдання. Але ще завдання не відправляйте, бо ще буде одне завдання додаткове, яке ви теж маєте зробити, і потім аж прикріпити, і потім з двома такими архівними файлами ви то все відправите.